Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про фотокниги. З вами я, фотограф Marina Voitik, і сьогодні я вам розповім, для чого взагалі фотографу друкувати фотокниги, розробляти, вміти розробляти, і чи можна, в принципі, обійтися без цього, просто собі знімати фотосесії, чи варто взагалі робити фотокниги. Давайте розберемося. І почну я з того, давайте так, щоб було більш конкретно, фотокниги – це дуже крутий інструмент, який працює тоді, коли ви спите. І почну я з того, що скажу, що в мене в руках моя фотокнига, яку я робила своїй доньці Емілії на її перший рочок життя. Да, я так покажу трошечки, можливо, просто взагалі, щоб ви бачили, які фотокниги, які вони бувають грубі, да, там в тканині. Я в відео далі буду вставляти, в принципі, роботи, які я робила раніше, да, для вашого якби візуального уявлення. І почну я з того, для чого робити фотографу фотокниги, це те, що фотокниги – це хороший, реально хороший додатковий заробіток, який ви можете мати, окрім ваших фотосесій. Тобто це ну, половина, навірно, вашого заробітку, ваших фотосесій так точно. От ви заробили на фотосесії якусь свою суму, яка буде 100%, і ще додатково запропонувавши і розробивши фотокнигу, ви можете заробити як мінімум 50% від тієї суми. Як мінімум, я повторюся. Друге, для чого фотографу фотокниги, це, звичайно ж, особистий бренд, тому що коли ви розробляєте свою книгу, і коли ви зробите свою першу книгу, ви її отримуєте, або ви вже отримували, або, наприклад, ви робили економ фотокниги, і потім ви вперше заказали книгу якусь середнього сегменту, або такого преміум сегменту, як в мене зараз книга, да, наприклад, або в дереві, в шкірі, і ви її відкриваєте, і у вас такі будуть, знаєте, особливі емоції, як великий привід собою гордитися, тому що друкований матеріал – це, ну, це ти бачиш труд своєї роботи. Ти дивишся і ти розумієш, блін, ці фотографії настільки круто дивляться в книжці, ось вони, це моя розробка, це мій, якби не просто я нащолкав, нащолкала, да, якісь фотосесії, а ось воно в продукті готовому, який можна пощупати не тільки вам. І, відповідно, це ж саме бачать ваші клієнти, коли вони отримують фотокнигу, вони отримують дещо, знаєте, таке вау-вау своє особисте, яке вони отримали від вас. Тобто це позиціонує вас, як, знаєте, як фотографа вищого, класу вище, отак скажемо, не вищого класу, да, а рівня вищого, так, якщо правильно виразитися. Тобто вже ви не новачок, не просто там, да, відфоткали і віддали, ви вже пропонуєте комплекс такий, да, клієнту. І, відповідно, чому фотографи, в принципі, роблять, да, свої фотовиставки? Однією з причин є те, що вони просто бачать результат своєї роботи. І не тільки вони, тут приходять люди, приходять гості, приходять, да, ті, хто оцінює ці роботи, ті, хто ними захоплюється, і вони бачать свій труд. Тобто одне діло дивитися все на моніторі, друге діло, коли ти бачиш реально друкований продукт.
І, відповідно, точно те ж саме роблять ваші клієнти. Вони отримують книгу, дивляться, вони, їхні діти, батьки, друзі, родичі, знайомі, всі, хто може, да, хто з ними там десь стикається, вони бачать цю фотокнигу, вони їм показують, демонструють. Тим самим, відповідно, фотокнига працює вашим таким сарафанним радіо, пасивно, да? От всі дуже хочуть пасивний дохід. Так от, розробляйте книги, і вам буде пасивний дохід, тому що коли ви зробили, наприклад, якусь сімейну чи дитячу книгу після вашої фотосесії, то ймовірно, що декілька подружок вашої клієнтки також скажуть: хочу як мінімум а, фотосесію з такою книжкою, а б, це хоча б просто фотокнигу з їхніх фотографій, тому що дуже часто і в мене клієнти замовляють фотокнигу зі своїх фотографій, тобто вони назбирали якусь кількість фотографій на телефоні, да, і вони замовляють фотокнигу, щоб я розробила їм макети і надрукувала, скажімо так, готовий продукт. І це дуже-дуже круто, тому що це ваш реально пасивний дохід, і чому б цим інструментом не користуватися. І ще один момент, це дуже класно працює як вашою рекламою в ваших соціальних мережах. Це є одним з таких приводів, коли ви можете зробити класний пост, де ви виставите фотографії вашої фотокниги, сторіс, розповісти історію, показати, а що ще ви даєте, крім фотосесій. Тобто це прекрасний повод зробити класний контент для ваших соцмереж. Ось так. Це, якщо коротко, для чого фотографу фотокнига. Тому задумайтесь, і якщо ви її ще не робите, не вмієте робити, не знаєте, як це робити, як ті макети розробити, де їх надрукувати, як взагалі розташувати фотографії, як зробити колір фотографії такий, щоб він відповідав з вашого монітору друкові, да, щоб який тип вибрати, як запропонувати, яку ціну клієнту сказати. Якщо ви це все не знаєте, я пропоную вам заглянути в мій новий авторський курс про фотокниги. Це фотокниги, повний курс. Я його тільки-тільки на днях запустила, і зараз на нього стоїть мінімальна ціна. Я запрошую вас подивитися наповнення і закрити для себе це питання. Тому що фотокниги – це круто. Я його роблю, фотокниг я вже переробила дуже-дуже насправді багато різних, економ, середній сегмент, преміум сегмент. І цим всім я поділилася в курсі. Абсолютно всім. Де друкувати, які є поліграфії, як скласти ціну на фотокнигу і, відповідно, як її змонтувати. І навіть показала, як можна зробити автоверстку книги. Ну просто. Тому рекомендую вам ознайомитись, кому цікаво. Робіть фотокниги, моя вам щира-щира рекомендація, робіть, тому що це і заробіток, як підсумуємо, да, і ваш особистий бренд, і ваш пасивний дохід, ваша пасивна реклама, яка працює навіть коли ви взагалі нічого не робите. Ви лежите на дивані, дивитесь серіал, а реклама ваша працює безкоштовно. Тому ось так. На цьому я буду закінчувати. Посилання на курс є в описі профілю. Зайдіть, подивіться, якщо вам актуально, welcome в нашу банду.